Miss you. Звук повідомлення по мобільному відірвав Лусію від фільму, що вони дивилися разом із мамою та Хосе Марією. Після відвідин Фріди вона повернулася додому в піднесеному настрої та повідомила мамі, що та може бути спокійною, Лусія помирилася з дівчатами. Оце вже інша справа. Я в тобі не сумнівалася, зраділа Марія. За вечерею Хосе Марія запропонував подивитися фільм, який саме показували по телевізору. Один із його улюблених «Вигнанець» із Томом Генксом. Головний герой опиняється на безлюдному острові, де має знайти нічліг, їжу і взагалі вижити в низці пригод. Як істинний боєць, Лусія може в нього багато чого повчитися, зокрема, ніколи не відступати перед труднощами. У репертуарі її тата неодмінно знайдеться якийсь афоризм на цю тему. Згорнута у кріслі клубочком, Лусія простягла руку і узяла телефон із журнального столика. Дивно, та це був Ерік. Ще 11 вечора немає, а він повертається в готель значно пізніше. Miss you! Здається, життя налагоджується. Спершу вона помилилася з дівчатами, а тепер ще й Ерік за нею засумував, навіть Мія цьому не завадила. У неділю був його день народження, і Лусія надіслала доволі просте повідомлення: «Вітання найкращому хлопцю нашої планети». На більше вона тоді не спромоглася, адже всі теплі емоції витратила під час дивної зустрічі з Адрі, після якої почувалася роботом. «Me too», – повідомила Лусія на повідомлення, що засвітилося на екрані. Як день? Лусія стисло переповіла останні новини і запитала, які визначені пам'ятки він сьогодні бачив. Ерік скинув світлину, де він на тлі Колізею, і Лусія зауважила, що на жодній із них немає навіть частини тіла Мії. Це ж треба? Нічого собі. Почуваєшся карликом. Тоді я б взагалі була мурашкою.
Лусія хотіла запитати про Мію, та вчасно отямилася. Навіщо згадувати особу, що провокує в неї нудоту? Краще поцікавитися в Еріка, які ще місця він уподобав. Хлопець розповів, що купив одну дрібничку, і вона нагадує йому про Лусію. Так він і завершив святкування дня народження. Звичайно ж, Лусія мала для Еріка подарунок, приготовлений уже давно. То було намисто з дуже красивих мушельок, що вона назбирала в Кадасі. От би йому сподобалося. Що це? Що це? Побачивши шостого, коли приїду. Тобто Ерік повертається у той самий день, на коли запланували зйомки реклами. Можливо, він навіть побачить це дійсно. Це було б круто, тільки сама вона, звісно ж, не проситиме його прийти. Хай він проявить ініціативу. Лусія запевнила маму, що все під контролем. Тільки не уточнила Бео і Фріда про рекламу. Поки що ні сном, ні духом. Не кажучи вже про те, що одній із них треба купити квиток із Берліна до Барселони, а з цим точно не варто затягувати, поки що подолано лише першу перешкоду, і дружбу відновлено. Зрештою, Лусія також упирається. Вона не здасться так легко. Боротиметься, як Том Генкс у фільмі, коли він також втрачав найменшу надію. Привіт! Дівчата, ви уявляєте, як я радію, що ми розгребли всі наші дурниці й накопичені безглузді образи. Клуб червоних кедів перезавантажено. І оскільки наша головна мета знайти скрипку, маю для вас мега величезну новину. Сьогодні татів брат вийшов із відпустки. Yes. Імовірно, скрипка зараз перебуває вдома у Касіміро.
Санхуана, одного з машиністів, що керував поїздом того дня. Його колеги розповіли, що бачили, як він ішов з чорним футляром в останній день роботи, саме тоді, коли скрипка й зникла. Біда в тому, що Касіміро зараз на лікарняному, і моєму дядькові не вдасться з ним поговорити, доки той не повернеться на роботу. Ось куди завели сліди. Сподіваюся, я вам це вчасно повідомила. До речі, ви несете свої кеди? Носите свої кеди? Я останнім часом узагалі не скидаю. Зацініть, як вони пасують до цих червоних бріджів, та я вранці гуляла з Келеном і Вівекою у чудовезному парку Брітцер. Коли приїдете до мене наступного разу, обов'язково поведу і вас. Уявіть, там збирається найбільший в Європі сонячний годинник. Це неймовірно. Люблю вас.